Давайте говорити про те, що Сполучені Штати дозволили бити по території Російської Федерації по всій протяжності російсько-українського кордону, але з урахуванням тактико-технічних характеристик виключно хаймарсів, дальність ураження сімдесят п'ять кілометрів до вісімдесяти. Відповідно, не про яке застосування атакамсів з дальністю ураження триста кілометрів не мовиться. Тобто можемо говорити про те, що це знов-таки так зване Соломонове рішення, яке не зовсім задовільняє Силу оборони України в моменті протидії російській агресії. А в першу чергу, як ви слушно зауважили, нанесення е, точкових ударів по місцях базування В К С Російської Федерації. Це аеродроми на території Російської Федерації, аеродром Міллерова Ростовської області, аеродром Балтімор, відповідно Воронезькій області та низка інших. На жаль, те, що наразі відбувається, Сили оборони України можуть наносити удари по аеродромах базування виключно безпілотними літальними апаратами або модернізованими чи то модифікованими зенитно-ракетними комплексами С двісті. Протягом останнього тижня з'являлася інформація про застосування українського «Нептуна», який так само модифікований для нанесення ударів по наземних цілях. Але ми говоримо наразі про дозволи з боку Сполучених Штатів. І, як на мене, ви знаєте, гратися тут ми даємо дозвіл не тільки в Харківській області, але відповідно по всій протяжності кордону з Росією. Так ви, якщо сказали А, говоріть і Б. Відповідна е, заборона на використання е, ракет «Атакамсів» значно послаблює можливості Сил оборони України. Бо не для кого не секрет, що тактичні успіхи окупантів безпосередньо на лінії бойового зіткнення пов'язані саме з використанням авіації, яка наносить удари по позиціях Сил оборони України з використанням кабів. Те саме стосується і терору стосовно мирних мешканців українських міст, в першу чергу тієї ж Харківської і Сумської області, коли російська авіація може фактично безкарно наносити удари по житлових районах українських міст. Дали дозвіл збивати російські літаки з використанням патріотів. Це добре, але давайте говорити про те, що тероризують не тільки літаками, а в першу чергу зенитно-ракетними комплексами С триста, модифікованими для нанесення удару по наземних цілях. Дальність ураження двісті п'ятдесят кілометрів. І основне, що ми розумі-, маємо розуміти, пане Пітере, запас ракет до комплексів С триста сім тисяч. Натомість проти ракет, тобто ракета е, до систем Петріот і САМП-Т, країни е, Заходу, Сполучені Штати Європи можуть виробляти лише тисячу, і то до кінця двадцять четвертого року. Відповідно, вже дисбаланс на користь Російської Федерації. І стоїть питання, що дайте ж нам дозволи бити по пускових установках, які розташовуються на відстані поза зоною ураження хаймерсів.
Так.
Так, нам вдалося вполювати дві пускові установки Л чотириста в Білгородській області. Але після цього окупанти зробили певні висновки, вони їх відтягнули на відстань, яка не дозволяє їх накривати відповідно вже хаймерсами. І постає питання, що оці два основні Варіанти терору з боку Російської Федерації, а саме В К С Російської Федерації і зенитно-ракетні комплекси С триста знаходяться поза зоною ураження української сторони. То яким чином ми будемо зменшувати ракетний терор і відповідно протистояти окупантам безпосередньо на лінії фронту? Нам фактично в'яжуть руки. Власне, це було у планах російських окупантів відтягнути оперативні резерви Сил оборони України з Донецького напрямку на прикриття Харківського напрямку і, відповідно, скориставшись цим, посилити наступ на позиції Сил оборони України на декількох напрямках на Донецькому фронті одночасно. Пане Пітере, давайте подивимося на мапу бойових дій. Наступ окупантів ведеться одночасно, відповідно, і на цьому напрямку, про який ви говорите, Торецький напрямок, є загроза безпосередньо захоплення міста Торецьк, і, відповідно, на Покровському напрямку, на Курахівському напрямку, там бої тривають вже безпосередньо в районі населеного пункту Карлівка. Ну і, відповідно, традиційно Краматорський напрямок, це Часів Яр, Кліщіївка. Тобто можемо говорити про те, що Російська Федерація, використовуючи тактику так званих тисячу порізів, одночасне нанесення ударів по декількох напрямках, намагається розтягнути в лінію фронту, відповідно, можливості Генштабу Збройних сил України в моменті перекидання оперативних резервів. І е, те, що відбувається на Донецькому напрямку, я, ну, я втомився підкреслювати, саме Донецький напрямок є в пріоритеті окупантів. Вихід на адмінкордони Донецької області. І мовиться не про ескалацію на окремо взятій ділянці фронту, як наразі намагаються показати, а мовиться про плани окупантів, використовуючи вікно можливості. А, на жаль, мовиться про те, що військово-технічна допомога йде не тими темпами, на які ми розраховуємо. От якраз використовуючи ці уповільнені темпи військово-технічної допомоги з боку провідних країн Заходу, окупанти намагаються взяти під повний контроль Донецьку область. Ну, давайте говорити про те, що угрупування «Сєвєр», яке зосереджено поблизу е, е, лінії кордону е, з Україною, мовиться на території Російської Федерації, це Харківська, Сумська область, налічує до п'ятдесяти тисяч особового складу, до дванадцяти тисяч на Сумському напрямку. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, е, здійснюється перекидання оперативних резервів, але давайте говорити про те, що цієї кількості недостатньо для е, широкомасштабного вторгнення і безпосередньо загрози місту Суми, незважаючи на те, що Суми знаходяться в тридцяти кілометрах від російсько-українського кордону. Тобто повторення сценарію лютого двадцять другого року навряд чи буде. Мета окупантів знов-таки повторити той самий харківський досвід, створити зону напруженості безпосередньо в прикордонні і відволікти оперативні резерви Сил оборони України з основних напрямків наступу. Ще раз підкреслюю, це Луганська, Донецька область, де окупанти, на жаль, мають певні тактичні успіхи. Говорити про те, що вони мають в планах захоплення Суми, просунення безпосередньо далі вглиб українських територій, ще раз підкреслю, за даними розвід Товариства України, мовиться про Головне управління розвідки Міністерства оборони, про такі сценарії не мовиться. Ну, давайте говорити, комплекс питань ви підняли. Перше, з приводу дій Сил оборони України. Так, дійсно, наразі проводяться комплексні заходи з метою нейтралізації систем протиповітряної оборони. В першу чергу Р Л С противника, які унеможливлять протидію в моменті використання літаків еф шістнадцять. Не випадково, власне, і е, була е, низка успішних операцій в моменті збиття літаків дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, А п'ятдесят У. Нагадаю, ці операції були проведені Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Знов-таки з метою унеможливити контроль за повітряним простором і, відповідно, е, знизити ризики нейтралізації еф шістнадцять. Е, Наскільки серйозна ситуація? Ну, давайте говорити, що еф шістнадцять можуть зняти е, взагалі з е, повістки дня е, нанесення ударів по позиціях Збройних сил України з використанням кабів або, відповідно, терору проти е, цивільних е, населених пунктів. Мовиться про те, що, відповідно, е, ракети класу повітря-повітря дальність ураження називають до ста шістдесяти кілометрів. Тобто штурмова авіація е, російських окупантів вже не зможе вільно оперувати в українському повітрі і, відповідно, створювати передумови для тактичних успіхів окупантів. Ну і головне, еф шістнадцять він може працювати не тільки по аеродинамічним цілям, але й, відповідно, по наземним цілям. еф шістнадцять є основою системи П П О країн Заходу. Скільки можемо отримати? Давайте, пане Пітере, тут найбільш болюче питання, бо е, народна депутатка Устінова, я не знаю, хто її уповноважував, у нас взагалі не Верховна Рада, а прохідний двір, заявила про е, те, що обмежена кількість підготовлених українських літунів, але е, намагалася при цьому відповідальність покласти на американську сторону. Яким боком тут американська сторона, не зовсім зрозуміло. Але е, давайте говорити про те, що крім підготовки безпосередньо е, самих пілотів, треба підготувати технічний персонал. Для обслуговування еф шістнадцять потрібно від дев'яти до п'ятнадцяти авіатехніків одночасно для обслуговування однієї, одного борта. Ну і головне, про що ми маємо говорити, це готовність українських летовищ прийняти еф шістнадцять. Це не тільки злітно-посадкові смуги, бо шасі еф шістнадцять вони чутливі, а злітно-посадкові смуги українських летовищ – це бетонні плити, скільки наявність захисних споруд, капонірів, те, що унеможливить знищення еф шістнадцять, використання Б П Л А і інших засобів ураження. Оце основний болючий е, момент, який наразі буде стояти перед українською стороною. Але якщо ми бачимо заяву Сполучених Штатів про те, що еф шістнадцять будуть в Україні базуватися, то відповідно, скоріше за все, це питання вирішено в позитивному для Сил оборони України моменті.